Гроші, і будемо дивитися, що чекає тельців на лютий місяць. Тельці, лютий місяць. Що чекає тельців на лютий місяць? Ой, гроші, гроші. А може не гроші. Ой, у вас буде прямо таке розстроєння якоїсь ситуації, зрив, трагедія може бути, може бути звільнення, може ви зараз от, без роботи і вас це дуже сильно в переживаннях. Але не переживайте, тому що це якраз в лютому оця ситуація з звільнення на нові кращі плани якраз будуть переходити. Може, у вас зараз на роботі конфлікти і ви думаєте звільнитися. От, все це, ну, тут більше про роботу, але може бути і про стосунки. Що, наприклад, ви вже не хочете бути в стосунках, або ви хочете налагодити ці стосунки. Якщо ви хочете налагодити ці стосунки, то тут бажано по цих картах побути якийсь час наодинці. Побути наодинці, побути самому. Якщо це на роботу, то тут саме краще е, якийсь час повивчати себе, що я хочу, ким я хочу стати, в якій роботі хочу працювати, які професії мені подобаються, бо наступна робота буде прямо на все життя, або на довгий-довгий період буде. Е, і вона буде класна, хороша і так далі. І так само по стосунках. Треба звісити всі за і проти, чи ви хочете бути з цією людиною, чи не хочете бути, чи хочете шукати щось нове, бо наступна людина, або з якою ви останетеся, буде на довгий період. Тому у вас йде такий сумнівний вибір, що робити в житті. Тому лютий для вас от такий вирішальний. Давайте подивимося окремо, що чекає вас на роботу, фінанси і стосунки. Давайте перше про роботу. Робота, фінанси, лютий, тельці. Тельці, робота, фінанси, лютий місяць. Лютий місяць, робота, фінанси, тельці.
Вау! Дивіться, які карти. Перемога, рішення, щось нове. Спершу на рекомендацію говорять за те, що треба брати все в свої руки. Може навіть, е, так як ми за роботу, може йти працювати на себе, відкривати щось своє. Або кардинально нове. Бо ці дві карти це прям про кардинально нове і щось своє. Або якщо це не своє, це ви стаєте професіоналом е, якоїсь нової справи, в якій ви не працювали. Але це е, буде, на це в лютому у вас хороші е, можливості, плани. Тому на рахунок роботи фінансів вас в лютому якраз це, що ви казали перед тим, е, будуть хороші плани. Нова професія, нова робота, нова посада, відкриття своєї справи. Оце все вас чекає. І це все буде так моментально, скоро, неочікувано. Тому треба брати відповідальність, брати все в свої руки і діяти. І тепер на стосунки і любов. Стосунки і кохання тельці лютий місяць. Стосунки і кохання лютий місяць тельці. Ну тут стабільність в більш, в більшій мірі, а, так як ми говорили попередньо, може бути те, що ви переосмислите і залишитеся там, там де ви є, з тою людиною, яка є. А, то тут... Ой, вибачайте. То тут іменно стабільність, покупка нової квартири, ми заспокоїлися і один одного любимо, без сварок. От така от домашня стабільна ситуація. Закінчення сварок, закінчення цих е, трагедій і так далі. Якраз вас чекає от така якась е, спокій. Спокій у, у всіх справах на рахунок стосунків. Тому я бажаю вам всього найкращого. І хто був самотній, тут, то тут якраз знаходження цієї людини, закінчення періоду самотності вас очікує в лютому. Тому бажаю, щоб це виконалося. Якщо у вас співпадає ці емоції і хочете проконсультуватися, під низом є всі контакти, або просто шукайте мене в Instagram Oleksandr Mentor. Бажаю всього найкращого і щоб це все збулося. Йдемо до наступних знаків.